Спіймав біля школи та змусив сісти в авто. Росіянина підозрюють у зґвалтуванні тринадцятирічної дитини на Миколаївщині. Під час окупації Снігурівки в дві тисячі двадцять другому році російський військовий Ахмедгаджі Магомедалієв на подвір'ї школи побачив двох дівчат тринадцяти і п'ятнадцяти років. Погрожуючи їм зброєю, він змусив дітей сісти в авто та відвіз до квартири, де були інші російські військові. Там Магомедалієв змусив тринадцятирічну дівчинку пити алкоголь, потім відвіз її силоміць до сусідньої квартири і зґвалтував. Ми знайшли російського військового в соцмережах. Він активно веде свою сторінку, фотографується в військовій формі на окупованій території, курить кальян, позує з автоматом, робить фото в зруйнованих будівлях. Окупанту на момент скоєння воєнного злочину було двадцять три роки. Він служив у складі добровольчого загону «Ахмат». Судитимуть Магомедалієва заочно. Йому загрожує позбавлення волі строком від восьми до дванадцяти років.